Студентські рецепти саме сьогодні біля пам'ятника Сковороди. Підходьте, будь ласка, всіх запрошуємо скуштувати наші рецепти. Молоді регіони вітають всіх, хто відчуває себе в душі студентом з Міжнародним днем студентів. Тож підходьте, будь ласка, ми на вас чекаємо.
Для тебя, конечно.
Тільки сьогодні ми для вас безкоштовно приготували дуже багато смачних та цікавих страв. Молоді регіони вітають всіх з Міжнародним днем студентів. Будь ласка, підходьте, ми на вас чекаємо.
Это, наверное, такая традиционная студенческая пища.
Ну как традиционно, это вот сугубо наш вкус. Это не каждому может прийти по вкусу.
А другое не готовите.
Готовим. Готовим много чего, но готовим из подручных средств.
А любите готовить?
Конечно. Если честно, да.
Парни, студенты любят готовить что-то нереальное.
Я учусь на повара.
Браво! Буде складатися на основі фрази «Студенти мають гризти граніт науки», буде граніт, який студенти спробують розколоти. Кулінарна школа виживання для студентів. Тож, шановні, шановні. Итак, вот наше первое блюдо. Вот Денис наконец-то приготовил, и люди, присутствующие здесь в ожидании. Вы можете подойти и попробовать также что-нибудь приготовить. Я, друзья, если честно, еле сдерживаю слюнопоток, поскольку это настолько вкусно выглядит, что я вот-вот уже сейчас дорвусь до тарелки, поэтому я вас всех приглашаю сюда и...
И все? Как-то скромно. Друзья так готовили, готовили. Такая благодарность.
Это вкусно, подходите. Давайте спробуємо. До Міжнародного дня студентів. Я, до речі, вас вітаю з цим. Я вас вітаю.
Хлопці, хто з вас кок?
Кок? Подошли, мы сделаем. Я такого Отже, і друга страва в нас вже готова. І так, автор нашої страви, його звати Микола, дуже приємно.
Микола.
Ти де навчаєшся?
Київській державній академії водного транспорту. У неї сьогодні сторіччя.
Дуже приємно.
Точніше завтра.
Вітаємо. До речі, це співпадає з Міжнародним днем студентів. Приготувати або ж спробувати наші страви, які, до речі, вже майже готові. Тож, будь ласка, відповідно до завтрашнього дня. Давай снимем, наверное, потому что...
Тож, все робимо по команді. Зараз прошу ознайомитися з тими предметами, котрі лежать перед вами. Це, відповідно, зубило, молоток, так. І раз, два, три. Почали! Ось так, я вас вітаю! Ось саме так розбивається граніт науки. Все, молодці. Всі, кожен з вас отримує сертифікат на покупку книг в книжковому магазині. Я вам дякую. Ви молодці.
Любят переносить, чтобы было удобно, я в рюкзак кинул и поехал.